Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось таку копію на джакалівського чабіка. У мене є в моїй невеличкій спінінговій колекції два оригінальних чабіка в різних кольорах. Ось вирішив взяти ось такий безіменний воблер. Прийшов він в целофановому пакетику, ніякої назви фірми виробника, ніяких параметрів. І подивимося, наскільки сильно він відрізняється від оригінального воблера. В інтернет-магазині довжина приманки було вказано чотири з половиною сантиметри і вага чотири грами. А в чабіка, мені здається, три і вісім сантиметрів і теж чотири грами вага. Ну, зараз все переміряю і переважу. Заплатив за цей воблер, дякуючи акції, всього дванадцять центів. Ціна досить таки приємна. Ну, а на воді подивимося, як він буде ловити рибу. В принципі, буду його використовувати для ловлі головня в першу чергу на річках, де є течія. І ось буде цікаво, чи буде він тримати ту течію, якої сили течію зможе витримати, чи не буде завалюватися на бік і його не буде викидати на поверхню води. Не знаю, звідки продавець в інтернет-магазині взяв довжину чотири з половиною сантиметри, але я так думаю, що це взяли оригінальний воблер, з нього мірки зняли і зробили ось таку дешеву копію, тому що довжина теж десь три і вісім сантиметрів. Ну, зараз перевірю вагу. Вага була вказана, нагадаю, чотири грами в інтернет-магазині, а моя вага показала чотири і три. Ось такий колір спини воблера. Не знаю, якого жука він буде нагадувати головню, але в першу чергу мені такий окрас приманки сподобався, тому і вирішив купити. Як і на всіх дешевих приманках, петлі потрібно проклеювати. Ось там теж і передню, і задню. Не навчилися, або, можливо, через те, що ціна така дешева, не хочуть тратити зайвий час, щоб дуже добре заробити ось ці петельки і воблер не пив воду. Трійники гострі, замінювати їх не планую. Ось така копія на джакалівського чабіка. Ну а на ділі подивимося, як він ловить рибу. Відеоогляд про джакалівські чабіки, які є в моїй риболовній колекції, є на каналі. Посилання дам під відео. Ну а ця копія, подивимося, як вона буде ловити рибку.